Привіт, красуне, красунчик! Я вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні хочу тобі показати, як у мене проходить приготовлення плова. Тож м'ясо на мене вже чекало давненько. Я його понюхала, воно ще живе, скажімо так, пахне добре. Збігала в магазин, купила моркви, бо моркви немає. А без моркви готувати не хотіла. Чому? Тому що в плові дуже мені подобається крупно нарізаний морква і потерта морква, і її повинно бути багато. По-перше, це колір, по-друге, це вітаміни, це дуже важливо для нас, для споживачів, для нашого здоров'я. Тож, поки тушиться лук, цибулька, я взяла одну цибульку, порізала її полукольцями. Поки тушиться цибулька, я заготовила собі моркву. Моркву купила в цей раз біо, вона дорожча на п'ятдесят центів, але вона краща по якості і мені сподобалось дуже колір її. Тому в цей раз я надала перевагу красі і гарно, гарній якості, тож взяла моркву подорожче, і мені дуже приємно з неї готувати. Тим часом я заготовлюю рис, взяла також довгий рис, пропарений, він трошки жовтуватого кольору, і залила його водою, він трошки постоїть, я його промию. І, як завжди, то один к двом додам водички потім для приготування. Для того, щоб плов був дуже вкусний, ми піджарюємо, підсмажуємо спочатку цибульку до золотого кольору, потім крупно нарізану моркву полукольцями чи кольцями, а потім додаємо вже натерту моркву, обсмажуємо до такого золотистого кольору і додаємо м'яско. Обсмажуємо м'яско, додаємо спеції за смаком, соль, перець. В мене там Даніл накупляв якихось спецій, він у мене повар майбутній. Навіть не знаю їх назви, майоран, тім'ян, якісь там купу спецій, які дуже підходять для м'яса. Тож я пододавала, і воно дуже пахне смачно. І виглядає смачно, дає і кольору, і запаху, і взагалі клас, мені дуже подобається. Тим часом я собі приготувала вже кофійочку, тому що, щоб не скучати. Ось, помішуючи м'ясо, не забуваємо про нього, щоб воно було однаково, красиво обсмаженого кольору.
Як воно вже обсмажилося, додаю я стакан води на глаз, скільки там водички додаю для того, щоб воно потушилося. Ну, наприклад, потушилося хвилин двадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, як я про нього згадаю, так і почну далі робити з нього страву. Після того, в той час, поки я, поки тушиться м'ясо, я вирішила, я ж скупилася, купила фруктів трошки і навести порядок на столі. Також його повитирати, тому що діти завжди все намусорять, по щось пообгризають, покидають, і потрібно завжди слідкувати за порядком в домі. Тож також я вирішила витирати дуже якісно клійонку, і потім мені захотілося перестелити цю клійонку, її зовсім гарно повитирати, тому що вона завжди пачкається, ті края, які звисають. Тож сьогодні я приведу в дуже гарний стан наш стіл з усіх сторін. Тим часом я швидко повитирала з всіх сторін бокову поверхню е, клійонки. Також цю підстилку приберу, повитираю під, під е, цим. Ця штука, я не знаю, як вона називається, вона служить для того, щоб не скользила, скатерть не злітала. Вона слугує стопором для скатертини. Також такі штучки є для ковриків, щоб коврик не їздив, прикріплюють. Так як у мене скатерть велика, я її трохи загинаю. Так як я піду працювати швією, то я вже собі підремонтую купу своїх потреб, потреб вирішу. У мене є дві скатерті, біла ця і зелена. В мене є всі комплекти постільної білизни, яка, які продаються для великих подушок, а у нас всі вони сорок на сімдесят, ну, вузькі. То треба перешити трошки наволочки. Я прямо вже знаю, що я буду робити, як я це буду робити, але трошки з часом. Тим часом, поки я готую одне, плов, діти вже попрокидалися, я їм запропонувала, що я їм зроблю гріночки з Філадельфією і авокадо. Авокадо вже було в них пообрізане якось, то я його позачищала, повирізала все погане, порізала на дольки і приготую їм бутики, такі гріночки. Це дуже смачно, можете також спробувати підсушувати хлібушек, він хрусткий стає. Також я вирішила підчистити всі фрукти, які недоїдали, які попортилися, і зробити таку нарізку фруктову, фруктову тарілку для дітей, вони швидко це з'їдять.
до їхнього сніданку. Ось так. Дякую вам за увагу. Обнімаю вас і бажаю вам приємного дня і натхнення на щось творити, щось робити, тому що це заряджає і наповнює. Обнімаю вас.